Усім привіт! Сьогодні в мене в руках ось така криска. Це ніж мого брата. Він військовий, і це ножик, який завжди при ньому, і досить, досить активно використовується, часто навіть в екстремальних умовах. Ось. До мене він потрапив на, скажімо так, щоб привести його до ладу, поточити. Ось. Тут, бачите, зламаний кінчик. Я спробую його вивести. Надіюсь, в мене це вийде. Ну, такий, потрібно його почистити, змастити. Ось. Єдине, що, звичайно, що мені нічого не вдасться зробити, так це з ось цим, бачите, він погнутий, але, але все-таки, я думаю, ще послужить досить довго. Пізніше покажу, що в мене вийшло. Хочу показати проміжні, скажімо так, результати. Е, ніж я розібрав, відчистив по можливості. От. На плашечках є сліди корозії. Я збризнув їх от, е- розчинником зі змазкою. Що зійшло, що залишилось, те залишилось. Е, хотів потерти наждачкою, але вирішив все-таки цього не робити, ну, щоб не з'явилося додаткових люфтів. От. Що цікаво, що фторопластові шайбочки, ось, фторопластові шайби, бачите, зовсім зносилися. Ось ця навіть з діркою. От. Так виглядає ось інша. Ось так от. Не знаю, скоріш за все, я спробую знайти заміну, але скоріш за все буду збирати без них. Ось. Далі буде. Так, деякі проміжні результати. Значить, кінчик я вивів. Ну, фокусуйся. Ось. Кінчик я вивів і сформував ріжучу кромку.
Ось так от. Ріжучу кромку сформував під кутом тридцять градусів. Ну і довелося досить, досить немало сточити, щоб вивести цей кінчик. Ніж втратив в загальній довжині, але тепер виглядає більш-менш нормально. Далі буде вже фінішна заточка, і в кінці зберу, покажу, що вийшло. Ну ось, власне, і все. Ніж поточений, кінчик поправлений. Тепер він повернеться до свого власника і, надіюсь, послужить йому ще довго, вірою і правдою. Дякую за увагу!